Ну що, підписники, сьогодні починається нове відео з того, що я вже в звичному для вас, скажімо так, амплуа стою в контейнері. В мене за моєю спиною мотоцикли, їх купа. Ми вже, чесно вам розкажу, ми вже почали розвантажити через те, що цей тіпчик, який мене знімає, він пробив колесо, на шинці пробув годину лишню, але ми не могли собі дозволити чекати, вже навантажувач є, пацани є, я є, моцики є, вже чим швидше хочеться їх звідси скинути на склад, хочеться вже почати якусь зборку, тут купа нових моделей. Де ті, хто рік назад говорили, що я там через 3 місяці закриюсь. Багато хто що говорив, але тим не менше, ми працюємо далі, ми тільки розвиваємося, у нас 4 нових моделі тут. І невеличкий спойлер вам далі на вже наступний тиждень. Ще один контейнер вже в Польщі. В понеділок, ми зараз знімаємося в п'ятницю, в понеділок він стає на митницю, я думаю, що за 2-3 дня ми його заберемо. І приблизно через тиждень, як ви побачите це відео, буде ще одна розпаковка, де вже будуть нарешті водянки, мотарди від Rottor, багато теж нових моделей. Сумарно, разом з всіма, які зараз є, 12 моделей Rottor є на сьогоднішній день уже є. Тому що 8 вже на складі, по суті, і 4 доїжджає, буквально за тиждень буде. Після цього ми відразу будемо збирати вже перші моделі. Це Немезіси, це Titan Pro і Synax. Це повнорозмірники. І відразу теж невеличкий спойлер, ми в цьому контейнері привезли супермотор, новий, який ніхто до цього не привозив, називається Zongshen CB300RL. 28 сил, 4-клапаний, воздушка. Але просто мод Nemesis 300 на цьому моторі, той, який ми вам покажемо далі, це просто пушка-гонка, розрив, і 250-ка така сама, як і 300-ка. Тому не буду вас затримувати, починаємо розвантаження, і як тільки вигрузимо, будемо святкувати з пацанами приход нового контейнера. Погнали!
Take my hand, Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown.
Хто слідкує за каналом і взагалі за життям бренду Rottor, що ми робимо, да? Я думаю, що ви 100% бачили, як ми розвантажили минулий контейнер, так само під це накриття. І що ви можете зараз замітити, що це накриття абсолютно пусте, і ми до цього не готувались. Тобто, що ми з цього можемо взяти? Що всі мотоцикли Rottor, окрім там, отам збоку стоять, і ми туди вже 5 докинули, там буквально 5 мотиків залишилось. 2 Адонікса, 1 чи 2 Титана і 3 Бронкса. Все, більш нічого немає. Вони продані на клієнта. Не, вони не стоять на магазинах, вони не пиляться. Буквально там 3-4 мотоцикла є ще залишилось на магазинах взагалі по всій Україні. Знаєте, як працюють багато інших брендів, наприклад, да? Вони скидають на магази і все. Далі вони там можуть стояти місяцями, просто роками не продаватися. І далі я, як кажуть, і хата не моя. Ми так не працюємо. По-перше, ми продаємо на магазини по вигідних умовах. Магазини продають на клієнта. Друге, ми продаємо напряму на клієнта, доставка безкоштовна, мотоцикли їдуть зібраними. І третє, якщо у нас закінчиться якась модель, наприклад, так як було з F1, <clears throat> З минулого контейнера. Він розпродався буквально за півтора тижня. Все, більш не було ні одного мотоцикла. І ми вже з магазинів на клієнта, якщо нам хтось пише, да, хочемо F1, ми говоримо, що є там на магазині, десь там в якомусь місці, ми можемо його безкоштовно так само забрати, доставити. Далі вже з магазину ми, скажімо так, дорішуємо свої математику свою самі з собою. Клієнт отримує мотоцикл за ту ціну, яка вона є в роздрібі. Тому, от дивіться, зараз я вам покажу. <clears throat> Це вже нові моцики. Раз, раз, раз. І от звідси, оце всі мотоцикли, які залишились з минулої партії. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім з цілого контейнера. Я рахую, це дуже крутий результат, тому що він приїхав нам вже під кінець серпня. І по суті, якщо так сказати, в сухих цифрах десь півтора місяці пройшло з того часу такої плідної роботи. Тому контейнер за півтора місяці в кінець сезону. Хоча важлива така думка, що на ендуріки нема поняття сезону, не сезону, є поняття погода, не погода. От так як сьогодні. Да? Сьогодні нормальна погода без доща, там, я думаю, градусів 8-10, просто тепло вдівся і поїхав. Все. Тобто ми, наша, як мінімум, банда Rottor рівненська, у нас вже там більше 10 мотоциклів катається. Ми будемо кататися доти, доки не випаде сніг. Це раз. Я думаю, це буде ще не скоро, тому що останні роки нам показують, що сніг випадає кінець лютого, там буквально лютий місяць, перші там 2 місяці зими сніга немає. І то він випадає на 2 тижні і далі розтає. Ми будемо кататися, і я думаю, що в нас такі тут пацани просто зібрались, лютейші просто типи. Я думаю, що ми просто візьмемо якісь докатки щесані, засверлимося туди, зашипуємося і будемо кататися в сніг. Закінчиться сезон для спортів, для дорожників, для всіх моциків, для чоперів, ну не для ендуріків.
Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy.
Ми вже бачимо, що половина, яка більша половина контейнера вже розгружена, трошки підзабиваємо накриття. Була перша розгрузка, і я пам'ятаю, як я, ну це було менше, ніж рік назад. Я такий стояв, такий, типа, щось там розказував, всі такі писали коментарі, типа, що за тіп, хто він, та він чеше, та він зараз бриється десь за бугор, два контейнера, тип, там півтора контейнера продасть, забере гроші з дистриб'юторів і все, до побачення. Народ, де ви? Для мене ці всі, типа, там, висіри моїх хейтерів — це просто стендап. Навіть року не пройшло. Рік в призмі такого проекту, рік в призмі такого бізнесу — це взагалі ноль. Через те, що деколи одна модель ми робимо по півроку, да? Тобто F1 ми робили ще за півроку, просто більше як за півроку, за 8 місяців до моменту прибуття його в Україну, розумієте? А зараз пройшло 8 місяців, у нас 12 моделей, у нас третій контейнер, четвертий на черзі контейнер, у нас є вже водянки, у нас є всі повнорозмірники. Ми, скажімо так, потихеньку, плавненько просто захватуємо кусок, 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 кусок за куском.
Цінової політики до 3000 доларів зараз. От на 24 рік я собі такі плани ставив. Якщо просто зараз вам розкривати трошки карти, від там бюджетної 250-ки, нормальної класної бюджетної 250-ки, яка є Rottor Titan 250, і до 3000 доларів. На сьогоднішній день, да, це Rottor Onyx, який приїде на наступний тиждень, це водянка під CRF-ку Honda, на 174-му двигуні, на топових підвісках, double регульованих, на алюмінії, алюміній, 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 яка буде їхати. Ну, типу, я думаю, не треба розказувати через те, що, вертаючись до того, коли я починав ще на цей спіч, да, про контейнери перший, коли я щось розказував, мені там написували, та ти там, що там. На сьогоднішній день, да, ми говоримо, ми можемо вже зараз говорити про те, що розгрузка контейнера для нас буденність. Тобто, я думаю, що якийсь там вже сьомий, восьмий через пару місяців ми навіть не будемо знімати. Ми просто будемо анонсовувати десь наших там в telegram. До речі, ссылка на telegram, на TikTok, Instagram, на telegram робочий, номер робочий, все є в описі знизу. Пишіть, якщо хочете якісь мотоцикли, пишіть, проконсультуємо, скинемо всі характеристики, все покажемо, все розкажемо. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, тому що тут всі абсолютно дані про моцики, зборки, покатухи, якась інфа, яку ви десь хочете побачити, буде прямо тут на моєму каналі, ви це все бачите. Я налаштований дуже глобально на це, тому що мені це подобається, в першу чергу. Колись там, да, ти читаєш якісь там статуси десь в якихось інтернетах, і ти там, типа, преврати своє хобі в роботу, да? Вот воно. Я раніше цього не розумів. А на сьогоднішній день моя робота, да, це моє супер хобі. Ми катаємося, ми розвиваємося, ми робимо прикольно. І в Україні, я думаю, ну це моя суб'єктивна думка, можливо, в якихось брендах таке десь присутнє, да? Коли у істоків є людина, яка безпосередньо, мало того, що приймає рішення, це перше, так вона ще й приймає не просто рішення, там, куди рухається компанія, да, а приймає рішення безпосередньо в деталях, з яких буде мотоцикл, яку ми модель робимо, під якого клієнта ця модель, під якого райдера, скільки має бути висота людини під цей да, хто він, хто ця людина, чи студент, чи заможній бізнесмен, чи ендурист, да, там, прожжений, який хоче долбити того мотика. Я вже сказав і повторюю, і буду повторювати, що ми робимо такі підзадачі, під конкретний бюджет. 24 рік, що ми зробили? Ми взяли бюджет від 1600 до 3, ми зараз заповнимо його, ну, типу, на слідуючому тижні ви вже це побачите. Проробили повністю весь шлях від інженерії мотоцикла до зборки, до запаковки, до менеджмента, до бюрократії, до документів. На всі моцики стоять на документи. У нас зараз все налаштовано, сертифікація, розтаможка, прийомка, логістика, комунікація з клієнтами, сервіс цих мотоциклів. Тобто на сьогоднішній день для нас це тільки розкачка, мінімальненька розкачка. 24 рік я взяв для того, щоб Почать, скажімо так, вникнуть в нішу. Бо коли ми заходили, да, ми просто, типа, мотоцикли. Ми приблизно розуміли, як це все працює, але детально, ну, реально, ну, як ти це все узнаєш доти, доки ти це не зробиш. У нас є класні партнери в Китаї, ми можемо контролювати збірку, ми можемо контролювати розробку, ми можемо все контролювати. От на сьогоднішній день я вже от зараз сміло заявляю, що ми контролюємо, ну так нормально держимо в руках там 90% процесів. Да, не без цього. Деколи бувають якісь закосики, деколи щось буває. Ну, типу, в виробництві завжди так. Десь там не той болт колір прикрутили. Умовно, я кажу, якісь дрібниці через те, що нічого глобального ще взагалі не ставалось. І тут ми вже перевірили, ну, типу, коли я вам за це говорю, я вже їх бачу, ці мотоцикли. І там також нічого немає. Все так, як і ми заявляли, так, як ми і планували, воно так все і поприїжджало. Наприклад, в минулих контейнерах, да, Бронкс приїхав, він похожий на F1 по базі. Титан, Адонікс також по базі похожі великі мотоцикли. Просто що, да, Титан 250, Адонікс крута, напакована, фарширована 300, типу, але все рівно, да, це по суті там 2,5 моделі з 4, можна сказати. Тут повноцінно різні мотоцикли, інші по дизайну, інші по компоновці, інші по ціні, інші по всьому абсолютно. Ми відразу будемо знімати зйомку, яку ви в наступних відео і побачите, і зможете і прицінитися, і, в принципі, зможемо з вами говорити <laughs> про покупку ротора. Багато розказую, але це один з аспектів нашої з вами комунікації, тому що в мене в голові є мільйон інформації, я бачу на рік вперед. Ну, типу, ми зараз не говоримо за форс-мажори, бо може просто там прилетіть ракета, і я можу вмерти, і завтра цього всього не буде. Але, тим не менше, є якісь плани, є якісь цілі. Поговорили про 24-й рік, ще 24-й рік не закінчився, ще в нас є 2,5 місяці, ми зупинятись не плануємо. У нас вже в розробці є моделі інші, є моделі 3 плюс доларів. Ми зараз говоримо про Ланзу, 2Т-шний мотор. Ми зараз говоримо про нові розробки Зонгшена, наприклад, там NC250 мотор, це воздушка, яку вони скамуниздили в КТМ от рік назад, це на 42 сили, повністю ідентичний мотор. Тобто планів є багато. Вже казав, Rottor 24 рік закриває базові потреби, Rottor 25 рік закриває базові потреби і йде в профісторію. Більше ми розвиваємося в сторону більш потужніших мотоциклів, більш, скажімо так, складеніших мотоциклів по технічці, по параметрах. Для чого? Розказую вам, чому ми так зробили, да? Тому що багато хто мені відразу писав, відразу давай, залітай, роби там такий-то мотоцикл, там, да, за 3500, роби 450-ку, там ще якусь там 2Т, 4Т, щоб робити там моцик 3+. Для цього треба якась певна база знань. Бо я вам можу зробити мотоцикл, да, за 3500, за 4, за 5, за будь-який бюджет. Типу, я можу зробити просто один в один КТМ на самих крутих світових моторах. Ми можемо прям реально в Брембо купити тормоза. Ми можемо віпішну справжню підвіску купити, не пальону, яку ставлять, просто наклейки клеять віпішну, що воно до VP, наприклад, там ніяким боком не відноситься. Ми можемо офіційно прям там в німців, в японців викупити якісь певні запчастини і ставити на свої мотоцикли. Але для того, щоб моцики такі існували від бренду Rottor, для того нам треба був як мінімум рік, щоб я був впевнений в наших знаннях, в людях, які там по ту сторону, скажімо так, в партнерах, в людях, які допомагають розробляти мотоцикли, так, скомпонувати мотоцикли, підбирати, тестувати. Це все дуже грає величезну роль. І наступний рік ми вже будемо конкретно, скажімо так, конкретно бить в більш сторону профісторії, будемо в курві бобрі приймати участь вже не просто один моцик якийсь, а будемо робити команду Rottor. Це все при умові, якщо в нас буде підходящий моцик, якщо ми встигнемо це зробити. Бо не факт, що ми встигнемо, тому що в нас багато зараз планів ще є інших трішки. І це більш, скажімо так, від середини до кінця 25-го року є плани на потужні моцики. Підсумовуємо 24 рік. Ви бачите, що те, що ми говоримо, те, що ми заявляємо, те відбувається навіть більше і екстра більше від того, що ми говоримо. Бо насправді ми більше робимо, чим говоримо. А те, що ви бачите, те, що ми транслюємо, да, це якась маленька невеличка частина від того, що ми, скажімо так, показуємо вам. Тому що планів і цілей набагато більше, чим ви про них знаєте. І на сьогоднішній день, да, все, що ми говорили, збулось. Моцики їздять. Вже можу говорити конкретно, що моцики не ламаються. Моцики Rottor – це є класні мотоцикли, це бренд, який, скажімо так, в нього немає асоціації з тим, що ти став, поламався і не їздиш. В нас немає, я думаю, глобальних якихось там зашкварів з клієнтами. Да, якісь, може, притертості є, там, умовно, там щось комусь не сподобалось, не досподобалось, ще щось. Ми це все вирішуємо, все робимо, все робимо. Вот. І поки <coughs> я це говорив, вивезли останній мотоцикл з контейнера, ми переправляємося сюди і бачимо, що за мною пустий карабас. До речі, розгрузили ми його феноменально швидко, тому що ми почали в 11, зараз ось така от 13:11. Ми розгрузили, виходить, за чуть більше, ніж 2 години. Сумарно 2,5 години. У нас буквально є люфт в 3 дня до моменту приходу наступного контейнера. Треба ці всі прийняти на учет, поставити, доробити, скажімо так, все, зборки повізнімати. І я надію, що цей випуск був не супер екшеновий, екшен буде далі, тому що зараз ми знімаємо збірки і реально вже виїжджаємо в ліси. Все, далі ми будемо знімати покатухи, того що до весни, в принципі, треба кататися, треба шипувати колеса, ждати сніг і лупити. У нас ще є сноутраки, які ми не використали з минулої зими, на них також є на цю зиму плани, дві пари. І надіюсь, цей випуск був інформативний по інформації. Кому цікаво просто було послухати, якісь мої думки, які я транслюю, що я думаю, то, надіюсь, ви багато що подчерпнули в цьому відосі. Купуйте Rottor, їздіть тільки на роторі, через те, що на роторі їздять нормальні пацани. На остальних моциках не знаю, хто їздить, чесно. Ну, не буду обіжати людей. Те, що на роторі їздять класні пацани, це 100%. Тут нема навіть що говорити.
Дякую, що дивитесь канал PASHA ROTTOR. Підписуйтесь обов'язково на YouTube. Далі буде дуже багато цікавого контенту. Тут же мотики повзросліє, поцікавіше, побільше. Скажімо так, я думаю, що ви це все побачите в наступних відео. Тому дякую за перегляд. Не прощаємося, як завжди. До нових зустрічей!